Камера не так показує, чи то мені так здається, чи не та сторона. Ладно, ми зібрались. Як ми чекали довго зустрічі з бабусею. Моя бабуся... Арсен, відійди, бо на тобі фокусується. Моя бабуся приїхала з Італії. І ми їдемо на Левандівку. Чекаємо Андрія. Андрій там закриває двері, то все перевіряє. І нарешті довгоочікувана зустріч. О, іде. Ладно, все, ми їдемо. Ще заїдемо по тортик. В Рошен поїдемо.
Приїздом.
Привіт, кот.
Навіть мене не той.
Ти то нові курточі?
Баба цьобочка.
Анка. То хто такий? Якась нова баба, та? А?
Що?
Така баба кайзуга. Даянка.
Застигла.
Даянка.
Що так дивиться, хто тут? Хто тут?
Даяна. Так, баня?
Ну.
Баба, будеш робити, ставити картоплю і робити вареники, а я буду так робити.
Вареники будемо ліпили. У мене банани пропадали, а я їм не дала пропасти. Наробила отакі панкейки. Замішую тісто на піцу. Дітям зроблю піцу до школи. Таку, знаєте, малесеньку. Там тільки добавлю трохи майонезу, ковбасу, але, знаєте, не кубиками, а так, цілу, бо тому що вона буде розсипатися, коли вони будуть їсти. І додам сир. Вони не люблять. Злата любить кукурузу, але я не знаю, чи її додати, чи ні, знаєте, бо тому що той теж буде розсипалася. І діти люблять таку просту з ковбасою і сиром. Злата навіть інколи собі купляла, була в близеньку таку піцу. Тому. Ні, я баб вже з мамою не говорю, то таку зроблю. Я варю борщ. Тут в мене ще буряк, то я собі. Буде сушка.
Що дивненько.
Та, я його заповнила вже. Ну. Златуся каже, мама, то ти купила піцу в Близенько? Я кажу, ні, сама зробила. А чого вона так похожа, як з магазину? <laughs> Кажу, то добре, значить файна буде.
Де руки? Де руки?
Златка годує Даянку.
Де Яну?
Я їй зупу зварила.
А вона отак робить.
Таку овочеву.
А вона отак мазиться, мазиться собі, мазиться, мазиться гарно. Дай.
Ну, маска. А там моє.
Єва.
Там мати рідна. Я щось не дивилася, вона мені підгорає, чекайте. Сир, майонез, кетчуп, ковбаса така салямі. Все прямо як в твоєму магазині.
Ну добре, я оціню.
Угу.
Ти трохи забери ту тарілку від неї, бо вона зараз як талапне рукою. І все та.
На хліб, ти ще хлібчик.
Я їй сюди хлібчик кидаю тої зупи.
Смачний.
І так.
Ти як їш? Ти вся брудна, дитино.
Дитину каже.
Ти моя.
З тамтого боку, з тамтого.
Де? Та чекайте, я тебе витираю, дитину. Та рот.
Рот, каже. Дивіться, що Злата зробила.
А дивіться, що я роблю. Казала, що їй холодно не було. Тут два. Дві.
Угу, ти все придумала файно.
А в мене дуже жарко.
Печеньку дала.
У мене прям дуже жарко буде.
Та. Але ти знаєш, що за нею потрібно дивитися? І посади її. Посади її. Підніми її, та.
У мене...
Отак, посади її, щоб вона сиділа, коли їсть. Арчику, ти йдеш гуляти? І що? Без Арсена і Арчі беру з собою.
Скільки ти дала за це пару?
Що? Я то на секонд-хенді купила.
Дали, кілько дали?
Та я не знаю, може 20 гривень десь чи скільки. Тьо? Хоча так вони дорогі, якщо купляти, наприклад, тому по 500.
Мама, а сьогодні є англійська?
Що?
Сьогодні є англійська?
Англійська?
Ти така
Так.
Ні.
праві на виборі, що я таку забирала.
Я думаю.
Моє?
Ну.
Ходи, хоч що?
Я не так сильно плачу.
Ну, то плаче, виходь, Арсенчику. Арчі, думаю, що, припухло чи що? Дивіться, темнота, темнота. Ходи! І капюшончик. Баба зробила лазанью. Як я люблю бабину лазанью, така смачна. Ми їдемо на Краківський базар. Це такий великий базар, там, де продають одяг і не тільки, взуття, всяке таке. Хочемо Златусі купити джинси і кофти. От за джинсами я піду на Краківський базар, а за кофтами ми підемо, напевно, в форум. Там є Вайкікі, хочу там подивитися і за кофтами. Сьогодні хоч добра погода, можна, знаєте, кудись піти, походити, подивитися, бо тому що останні 2 дні були дуже сильні дощі, неможливо було просто вийти з того. Принеси мені сюди, я її буду вдягати. Тож, якось от такі у нас плани. Ти вже підготував все? Треба бутилочку взяти, кашу взяти.
Давай я її буду вдягати. І їдемо. Давай, понабирали ми тут всякого різного. Зараз будемо міряти. Сідай.
Я вона зараз.
Тримай. Зато сі чупік дали, правда?
Не чупік, а чупіки.
Чупіки. За те, що ми на Краківському базарі, там жіночки купили джинси. Дивіться, ще який пакетик дали. З Новим роком. <laughs> Приємно. Потім приїдемо додому, я вам покажу, ми це все швидко робили, бо тому що ми ще їдемо по справах.
Та по справі.
Та ми вже біжимо, ми вже не встигаємо. Ну, як встигаємо, але затори можуть бути.
Дуже сильно.
Угу. Повертались додому, і Андрій каже, давай заїдемо в Емілі Резорт, подивимося, що там і як взагалі виглядає територія, бо тому що ми ще там ніколи не були. І як на диво, там вхід був безкоштовний. Друзі, яка там краса! Таке враження, що ти просто якусь попадаєш в новорічну казку. Така була тепла атмосфера, що я просто не можу передати словами, це просто потрібно побачити своїми очима. Але краще їхати вечором, коли все дуже гарно світиться. Як нам сказали, вхід безкоштовний, гуляйте хоч цілий день, скільки хочете. Каже, як ми смачно їмо. І пюре з'їли. Та, Даян? І м'ясо з'їли. Тепер у нас десерт. І були вже палички, тепер банан. Ням-ням. Ага, банан не сподобався, лови!
Де?
Вона ще там під низом Арчі годує. Арчі дуже сподобалось.
Де той банан є?
Десь там впав.
Де?
На паличку.
Не бачу.
На паличку. На. Ага, трохи ще картоплі знайшли. Хотіла сказати, тата цукерки. У мене запечене яблуко. Даяни печиво.
Добрий вечір, і сьогодні я вам покажу, що мені мама купила. Так, перше, це така кофта, така біла, з такими, як там, краплинками. Так, далі це такий светр білий з сердечками. Такий светр чорний, білий. Далі це такий, як взаді, як спідничка, а тут взаді як шортики. Далі такі лосіни мені на фізкультуру. Такі штани сині. Отакі чорні джинси. Ну, тут ще трошки є сірого і дуже мені подобається такий ремень чорний.
Що, бавиться з тобою? Ми приїхали в Добротвір.
Арчі завжди втікає від неї. Що? Що? Вона хоче бавитися з тобою? Арчі, бався? Бався? Що ні? Дивіться, дивіться, дивіться. А й тікає. Бажай. Чуєш? Вона хоче бавитися з ним, а він ні.
Так?
Прищипай. Прищипай її, прищепнеш? <laughs> Даянка, так то вийшов погуляти, га? Чекай, мама шапочку. За той. Тако добре? Ти мій медю маленький? Зараз мама тебе накриє, та рукавички надягне, щоб тобі було теплесенько. Там трохи погуляємо. Підходить? Ану, признавайтеся, хто вже отримав 1000 від Зеленського. Андрій вже отримав. І знаєте, ми думали, що ми машину заправимо. Бо тому що в інтернеті писало, що можна потратити ту 1000 на паливо. Приїхали на ВОК. На який там ще? Писало ВОК, ОКО, БРО.
На всі.
<laughs> Коротше, не повезло нам. Не можна. Андрій потім... Іди помаліше, бо ти кудись пішеш. Андрій потім перезвонив на гарячу лінію і нам сказали, що можна потратити на комунальні послуги, на ліки, але в аптеці ліки тільки купляти наші українські. Там, наприклад, як той Стрепсілс, чи ще якийсь, як я хотіла лісубакт. Ні. І на що? На поповнення рахунку?
На поповнення рахунку і на донат для ЗСУ.
А, так, вона для ЗСУ. І я пішла в аптеку, бо тому що я ще подала на себе і на дітей, то в мене ще не прийшло, бо я пізніше від Андрія подала. То я там на комунальні послуги потім плачу. І то, що хотіла сказати, йдемо сюди. А, зайшла я подорожник, та й все, мені фармацевт якийсь такий класний консультацію таку дали. І я купила, та, все українське, тобто я купила дітям, щоб збити температуру, парацетамол, але він йде в сиропах. Потім купила, так, Пектолван Плющ, теж наш український. Що там ще було?
Той антигрип сашетів.
Бум-бум-бум. А, ті саше, 10 саше, там такі, знаєте, ті гарячі кружки, щоб від грипу трохи легше було. Потім дітям від горла. Я не пам'ятаю, як вони називаються. На останній копійки залишилось 20 гривень, вона каже, давайте я вам дам ібупрофен. Чекайте, я ще щось була купляла. А, ну спрей дітям, від кашлю, від горла, то.
Ну, коротше, потім вам вдома покажу. І все. А тебе теж, але АТБ тільки можна на розумний вибір. Той, наш український, знаєте. Там пише кешбек синім, здається. І тільки розумний вибір, якщо я не помиляюся. Коротше, саме краще, як для мене, це потратити на ліки, тому що зараз зима, всі хворіють. І на комунальні послуги. Це саме класно. Та й все, це отак то. Йдемо кудись. Ми йдемо. А, йдемо, мені бублики купимо. Я не можу, ви розумієте, два лікування взагалі не допомогло. Навіть ті, що я лікувалася 2 роки тому. У мене 12 Степановна болить. Потрібно піти купити тест на здати той тест. Знаєте що, коротше, мені сімейна лікарка сказала, що можна тест на хелікобактер, на ту інфекцію здати або Ескулабі, або є тести. Ти купляєш тест і робиш в домашніх умовах. І там не потрібно зранку, а можна і обід, і вечором. Це не кров, це по великому <laughs> потрібно сходити.
Кал.
Кал, та, і той. <coughs> Але Ескулабі дорожче. Тобто, якщо ти купляєш тест, то там наполовину дешевше. Тож я куплю тест, можливо, бо тому що якщо в мене є той гелікобактер, то ти лікуйся, не лікуйся, воно тобі нічого не допоможе, поки ти не прип'єш антибіотики. У мене він один раз був вже. І я так думаю, може він в мене є. Я ще записалась на ендоскопію, якраз з бабою піду, бо бабі теж потрібно. Але якщо в мене він виявиться, то мені навіть вже немає якого толку йти на той зонд глотати, бо тому що якщо він виявиться, то мені просто потрібно його полікувати і все, бо тому що я лікуюся, а мені стає гірше. І мені недобре. Я за місяць вже втратила 6 кілограм. Бо тому що я нічого не можу їсти, мені недобре, мені то. Що мені все боком виходить, я вам скажу. Тож якось так. Златуся залишилася мама. Вона поїхала на Левандівку, Арсен з нами і Даяна теж. Але Арсен гуляв з дідом, а тепер ми вийшли.
Його давно не було.
Довго не було. Вони щось там пішли в Аврору, діду щось там той, якусь кнопочку купив, того крокодила. Я не можу вже говорити, мене дуже сильно рука болить, той телефон тримати, він нібито легкий. От ви, домашні напівфабрикати.
Галя Балована.
Галя Балувана відкрили в тому, в Добротворі. Представляєте? Цікаво, чи там смачно. Ви щось купляли від Галі Балуваної?
Так.
Що, ми не купляли?
А ну що з тобою таке? В кишенці була Галя Балована, і ми купляли вареники і пельмені.
Не купляли.
Ти забула?
Пельмені ті курячі?
Так.
Ну так, вони були ті пельмені смачні, але вареники ми не купляли.
Вареники ми там теж один раз взяли. Я не знаю, що там.
І, здається, вони розварилися.
Ні.
Чи то не ті були? Ладно, не буду говорити, бо я не знаю.
Вареники то направду три медведі в
А, а тебе.
Боже, чому мені так важко тримати той руку. Кажу, руку, телефон. Зварила пшеничну кашу і рисову собі і Даянці. Ще варю нам буряк. А тут котлети на пару. Це мені. І там я собі потім заморожу. А це Даянці я такі ковбаски наробила. Там є індиче м'ясо, морква і цибуля. Я теж потім от на пару її зроблю. Я знаю, що є такі спеціальні форми силіконові, навіть на тему є, бо так я не бачила десь, де продаються. Але я сама так сформувала і нібито нормально. Ще тато зараз буде варити сушку. Люблю сушку. Та і мені, і можна, і Даяні. Ой, да, Даянка катається, та. Треба теж мені отаке причепити. Правда, Андрій? А що, потім оце знімається, ото, чекайте, ото що на самому верху, і просто якби дири залишаються.
Тату, я катай. Ай-яй.
Але дитина цілу зиму катається.
Мама, а підемо, візьмемо це додому.
І потім. Що візьмемо?
Варики додому.
Та ні, це хай то буде тут, бо тому що вона сюди буде теж приїжджати і кататися. Потрібно таке купити додому.
Я просто хотіла
Ми мали рожевий, але, здається, викинулося, бо ми таке зробили були
спокійно лягає.
Що тут тече?
вдома. То знаєш, від чого тече? Від та, бо я шнурки вчора теж мила була. Потім буде Гаррі Поттер. Та я спеціально не дивилася, чекала, коли буде по телебаченню йти.
Я казала, на сьогодні буде йти Гаррі Поттер.
Угу. О, я зараз вам покажу, що той.
Що?
Які таблетки купилися. Так, отакий парацетамол. Він йде з 3 місяців.
Я собі Янку катаю.
Здається, дивилась, зараз я вам скажу точно. Та, йде з 3 місяців і до 12 років можна давати. От є дозування. Так, взяла дітям ще отакий деквадол. Тут є 30 таблеток з лимонним смаком. Там можна з лимонним смаком взяти, з м'ятним, а малиновий смак не йде. <laughs> Представляєте, я не знаю, в чому така проблема. Вот. В формі не призначають дітям до 4 років. Казали, дорослим від 4 років. О, від 4 років, зато по одній таблетці кожних 3 години. Такий. Чого малиновий не йшов, от не йшов, тільки йшов м'ятний і лимонний. Я взяла лимонний, йому м'ятний діти не будуть. Він ще йде якби без цукру.
Мама, я її не катаю, вона сама.
Угу. Так, це звідки? Це йде з Житомирський, а цей бум-бум-бум київський. Ще купила дітям Нокспрей, це йде, він, здається, з Вінниці.
Даяна, це робиться на лимон.
От.
Тільки на український препарат можна.
І не яблуко.
Полегшує дихання через ніс. Це є дитячий судинозвужуваний засіб для носа. Він, де я брала, це, здається, зі 6 років. Так, препарат застосовувати дітям віком від 6 років. Ще є нокспрей такий, він де якби після року. Чи що. Чому я це все розповідаю? Вдруг ви захочете теж вибрати, як я, і ліки, і вам, не знаю, може ви теж захочете від горла, тож не будете шукати і думати, що брати. І я вам зразу говорю, з кількох це років можна. Бо я стояла, казала, в мене дитина є 6 років і 9 років, що можна взяти? Вона ці всі інструкції відкривала. Ну, коротше, нам фармацевт класний попався, що це все підбирав, не кожен фармацевт так зможе. Зато вам розповідаю, вдруг ви таке. Так, про Пектолван Плюс, я думаю, не потрібно розповідати, бо тому що всі про нього знають. Він взагалі, він мені дуже подобається. Думала взяти Проспан, але ні, Проспан не дозволили, бо тому що я не пам'ятаю, який німецький чи що, він не є наший. Це йде без алкоголю, цукру та барвників. Ой, барвників я так читаю, знаєте, якби перший раз сьогодні. Це є київський. До складу входить ото це листя плюща. Ну, коротше, він класний. <clears throat> Моїм дітям це дуже допомагає. Ну, то ще йде якби для дорослих. Він йде дітям від 2 років. Проспан йде з маличку, бо тому що я навіть Даяні Проспан давала, але він не наший і вам його не проб'ють. Та, він йде як з 2 років, і він, бо гострі запальні захворювання, дихальні шляхи, всякі таке кашель. О, там залишалося 20 гривень, вона каже, нате, навіть мене нічого не питалася, каже, нате ібупрофен. Тож знаю, думаю, що знаю всі, то від головного болю або температура, всякі таке. Цікаво, а що це?
Угу.
А це є місто Умань.
Київ.
Вот. І ще взяла оцей. Тут є 10 саше, гарячка, нежить, головний біль.
Ну.
Цікаво, який то, звідки він?
Нокспрей.
З якого міста?
Київ.
Київ. І той, він ще йде по знижці зараз.
Ну, той ну.
Він оцей пакет цілий вийшов, я не пам'ятаю, 200 з чимось чи що. Бо каже, інші по одному пакету 50 з чимось зараз. Ну, коротше, оце все.
А то де кодо, що тут таке? А, лікує горло та полегшує.
Оце, що то тебе на ці плями? <laughs> Що ти робив?
Молоко?
Молоко каже, бля, Андрій. То, що я хотіла сказати. Оце все. Даяна, так, ти знав, що їй пластинку дати, яку можна відкрити легко пальчиком.
О, тут, ні, отако, чекай, та почекай.
Оце все. Що?
Так гарно я зроблю.
Андрій вам то все розклав. Та що гарно, я тільки що показувала. Оце все 1000 гривень.
О. О. І отак.
Оце.
І отак.
Так. Андрій.
Ну, я скажу, класно. Ну, це я взяла якби для нас, для дорослих, а оце все дітям.
Замість того можна взяти.
Ну, і це для дорослого, і це можна для дорослого, він теж йде. То так то. Що тато зробив? Хто наївся так файно? Хоча, напевно, що не поїла, не знаю, це вже зуби, що би я бачу там вже з лівого боку. Вона ж не хоче ні їсти, капризує, нічого взагалі не хоче. Так, ми це забираємо, та.
Та дай, вона не відкриє.
Та ні, от ти бачиш, то пальчиком можна той.
Ну, то бо я буду бачити, ні.
Ні.
<laughs>
Ні, я до такого ставлюся обережно. Нема що дітям. Я навіть не знала, що такий сироп парацетамол, знаєте, існує. Я, ну, парацетамол, таблетки думала, сиропу думала, що нема. Бо я завжди даю нурофен. Або пандо, я не пам'ятаю, ну ви мене зрозуміли. Та що нічого. <laughs> Я не могла, я не пам'ятаю. Панда. Ну, та ладно, що дивишся?
Панду даєш, то.
Яку панду? Філософський камінь, це вже кінець. І потім буде йти таємна кімната. І зараз вже буде йти лягати спати. Ну як? Оцей пупсик маленький буде йти вже лягати спати. Ча? Таянка?